Бай.
Я не знаю.
Алабай?
Алабай, Дань? Диви, диви, вона не кусається, диви, як на людей вона голову піднімає. Ну, а це розрішають у магазин? Глобал. Диви, що робиться. Ви бачите? Бачите, яка красота. Теля. Теля. Чим же вони його годують?
Каже, тобі не, не смачна ця булочка?
Йолки-палки.
Ні? Може, хочеш той самий хлібчик, просто тебе.
Перекус, да, Данюш? Да, собачка, конечно.
Ти не охоче їсти, ти не, не голодний, да, зайчик?
Такого содержать, Ир, такого содержать дуже тяжко.
Ну, конечно.
Це з- Там є, наверное, спеціальну їду. Не то, що там йому картоплі до супу наварив дав. Ну, там м'ясо, наверное, є разне.
Так знімаєш з под столом попкорн.
Я ж не можу вверх підняти.
Чого?
Ну все, гусачки. Дякуємо вам за гостеприимство, хазяям дякуємо, хатці цю дякуємо, що було добре, уютно спатки, жить. Забрала я вещи, вже повиносили половину. І вже ми їдемо. Перестирана постель досихає, чистоту оставляємо, порядочок оставляємо. І все, і в дорогу ми, і пора нам у дорогу. Такі діла, мої дорогенькі, таке життя. Я так звикла, що не хочеться їхати додому, чесно вам скажу. Так що щасливої нам дороги, а вам гарного, мирного дня. Як завжди я кажу, пока і до зустрічі, я вас люблю. Сюди їхали загружені і назад їдемо загружені.
Вазони це мої.
Я б ще то була, Віталік уже почав переживати, що вже капець вазонам, уже вазони попропадали. А Ігор уже давно, вже тиждень побув, це ж ми дві неділі вже. Це вже е, у п'ятницю дві неділі було, третя неділя пішла.
Дві неділі.
Ми приїхали в п'ятницю, це сьогодні вже неділя, ну, вже слідуюча. Це вже третя неділя, два дня пройшло. На третю неділю перекинуло. А Ігор то ще додому, додому. Кажу, Ігор, що тобі погано? Шашлики, їда, їда є, все, ну, все є. Вдома того немає, що тут.
Але хоч похудну трохи, бо теж більше ці булки пекла, і Іра пекла, я печу, Іра собі щось надумає. Я вже й не знімала, от кажу до Іри, Іра каже, да, мам, каже, відео відкриваєш і, ну, булки, булки, коржики, булки. Ну, то я вже й не це, не знімала. А ці булки їм, воно печеться таке добруще, да пахне, да таке м'яке, да сідаєш до чаю, да береш, да їси, да ще й згущенкою поліваєш. Да я вже так поправила, скажу до Іри. Іра каже, да ні, мама, потім дивись, да каже, да, мам, ти точно поправилася. <laughs> Представляєте? Поправилась, бо постійно сидиш, їсиш. А такої біганіни немає, щоб а, десь біжиш, біжиш, як то постійно в ліс бігла. Та й таке. Так що будемо їхати ми. У хаті буде дуже холодно в нас, не топлено, ми все поотключали. Сьогодні будемо топити. І грубо, і, мабуть, парове включимо на сьогодні. Але я його потім виключу, ну його опять, бо дуже багато наб'є грошей. Чи ні субсидій нема нічого. Це ще її нікому немає, чи це мені немає. Не ж доходу тих немає зовсім. Оце ще вони у листопаді не було, там напишіть, кому була субсидія в листопаді, коли це вони її дадуть зимню цю. Таке діло. От ми і вдома. Дивлюсь, думала, листя буде повно, а листя, видно, позаметували. Нема листя. Чистенько. Ти десь дворники повиметали, слава Богу, вже вдома. Доїхали, все нормально. Вазончики, он дивись, стоять, вроді не, не жовті. Все вроді добре, дві мої квітки. Так заскучала вже за цим усім, що це взагалі. Ми вже, ми вже вдома, зараз холодно, бігом.